Привіт, я Аня, і я молода мама. Тепер я вже знаю, що кожна жінка заслуговує на пологи без болю. Під час вагітності я думала про те, як буду тримати свого малюка та що вперше скажу, особливо коли бачила його на екрані. Втім, лікар казала, що до цієї зустрічі є важливий етап – це самі пологи, до яких треба готуватись. Лікар рекомендувала знеболити пологи, бо знала, що біль при пологах може нашкодити малюку і мені. Знеболені пологи – це ті самі природні пологи, тільки без болю. Сучасний метод ропістезія – це вид епідурального знеболення пологів, при якому зберігається здатність вільно рухатись, відчувати перейми і тужитись. У пологовому будинку мені поставили епідуральний катетер, і коли з'явився біль, лікар вводив через нього знеболюючі препарати. Під час перейм зовсім не було боляче, тому я могла ходити по палаті, сидіти на фітболі та навіть прийняла душ. Народжувати вперше було лячно, але не боляче. Тому зустріч з моїм Михайликом була наповнена радістю та неймовірним щастям. Мені пощастило. Мій лікар допоміг зробити вибір, щоб біль під час пологів не завадив довгоочікуваній зустрічі. Я раджу вам завчасно запитати у свого лікаря про можливість знеболення. Вже зараз дізнайтесь більше на сайті ropistezia.com.ua.